Поруч із нами є такі місця, які мають історичний характер, науково-практичне значення, формують естетичні сприйняття, а також привабливі для туристів та спортсменів. У межах Львова на південній околиці села Лисиничі здіймається мальовничою грядою кам'янистий розсип, названий Чортовими скелями за містичність та чудову красу. Зручний та короткий шлях до багатогранної пам'ятки можна прокласти від центру села Лисиничі. Старт біля першого в Україні пам'ятника Тарасу Шевченку, встановленого до 50-річних роковин поета. Постамент меморіалу виконаний у вигляді піраміди з каменю, здобутого в каменоломнях, які ми побачимо вже за півгодини. Маршрут пролягає у південному напрямку до лісомасиву Жупан, у якому переважають букові насадження. Сіточка стежок сплітається в одну доріжку, що поступово веде до лісистої височини. І ось узгір'я злітає кам'яними монолітами, що нависають та формують скельні групи. Археологічні дослідження встановили, що у давнину тут був розбитий мисливський табір, а трофеями здобувачів були мамонти, печерні ведмеді, північні олені, леви. Також було знайдено предмети побуту, вироби з кременю та інші середньовічні артефакти. Історики вважають правильним топонім Чотові або Чатові скелі, що означає давній сторожовий піст на околицях міста Лева, але народні оповіді зберігають загадкову назву кам'яного узгір'я. Огорнена легендами гора була важливим стратегічним пунктом під час бойових дій. Біля підніжжя скель розташовувалося військо Богдана Хмельницького, а місцеві селяни приєдналися до козацьких загонів. До кінця XIX століття скелі були вищими, з вершин Львів був як на долоні. Розробка пісковику для будівництва доріг та кам'яниць призвела до значного зменшення об'єму скель. Кам'яні композиції стають все більш значними, а верх вінчає 20-метровий відріг. Сформовано маршрути для скелелазів-початківців, для тренування справжніх профі, а також проводяться заняття учасників школи виживання. На згадку про загиблих альпіністів та туристів на кам'яній брилі встановлено меморіальну таблицю.
На скелях немає печер, єдиний грот має рукотворне походження. Скелясті уступи підкорюють любителя адреналіну та екстремальних видів спорту. Висоту 414 метрів над рівнем моря використовували геодезисти, і на чортових скелях до Другої світової війни спорудили тріангуляційну вежу висотою 47 метрів. За допомогою вежі велися вимірювання геодезичної мережі. У 2012 році на місці тріангуляційного пункту встановили новий пам'ятний знак із написом «Пам'ятка науки та техніки міжнародного значення». Центральноєвропейська геодезична дуга, геодезичний пункт Винники. Центральноєвропейська геодезична дуга будувалась як допоміжна до дуги Струве, метою якої було поєднання з дугою 30-го меридіана на африканському континенті. Мальовничий ландшафт, чисте повітря, неймовірної краси краєвиди давно полюбилися городянам та мешканцям навколишніх сіл. Важливо, щоб відпочивальники та туристи берегли геологічну пам'ятку природи, не шкодили рослинному покриву, не залишали сміття та вандальні написи на скелях. Дістатися до чортових скель зі Львова можна автобусом номер 29 до центру села Лисиничі та прямувати в південному напрямку, весь час піднімаючись схилами гори.